Усім доброго дня, з вами Влад, і це автомобільний YouTube канал AutoPhoenix. Сьогодні ми з вами поговоримо про перевірку транспортних засобів на аукціоні США, які існують сервіси для перевірки транспортного засобу і саме головне, що нам треба перевіряти, якщо ми з вами хочемо вибрати гарну автівку на аукціоні. За приклад, ми з, ми з вами візьмемо автівку, це буде B M W дві тисячі сімнадцятого року, чотириста сорок на повному приводі, Grand Coupe. Ця автівка має трьохлітровий двигун, має механічні пошкодження і удар у неї був спереду. Пробіг автівка має сто дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто шість миль. Це дуже важливо, тому що це милі, а не кілометри. Щоб перевести в кілометри, нам а, потрібно милі помножити на один і шість. І ми з вами побачимо, скільки то буде в кілометрах орієнтовно. А далі, що нам потрібно? Ми побачили автівку, вона нам плюс-мінус сподобалась. Ми хочемо її собі викупити, але нам потрібно перевірити її, як мінімум, історію. Для перевірки історії а, у нас є такий сервіс, як Carfax. Carfax – це повний а, звіт по автомобілю, а, заміна масла, а, заміну колес, а, заміну реєстрації та Д Т П. І ще у Carfax у нас виписуються всі-всі-всі а, дані, котрі були проведені з автівкою у Америці. А на даному звіті ми з вами зараз бачимо автомобіль, ВІН-код, інформацію по власникам. Це в нас один власник всього був. Бачимо шкалу пошкоджень, але орієнтуватися на неї не треба. Ну, це шкала, яку виписують в Америці, тому що вона не завжди є коректною. Ми бачимо рік придбання, тип власності, особистий, орендний це автомобіль, або це був, наприклад, лізинг. Орієнтовний стаж володіння транспортним засобом, ну, у цього власника. А далі, у яких він був штатах, у якому він був, у якому штаті він був на реєстрації, пробіг у милях на рік. Наприклад, цей власник проїжджав орієнтовно чотирнадцять тисяч миль на рік. Ну, це доволі такий нормальний пробіг. Переходимо до самого звіту, де ми бачимо, коли автомобіль привезли в автосалон. Автомобіль пройшов перевірку перед доставкою, встановлені килимки, встановлені фіксатори в колеса. Тут пишуть навіть таке. Далі ми бачимо усе, усі дані, котрі були з автомобілем. Огляд перед доставкою, технічне обслуговування. На п'яти тисячах, на чотирьох з половиною тисячах милях його продали.
Далі у нас була реєстрація на нового власнику. Тут ми бачимо, що у нас є колір, повідомлено про позику чи заставу. А на семи тисячах милях у нас були перевірені рідини, е, на семи тисячах милях у нас перевірили рідини, е, перепрограмували комп'ютер. Що саме з ним робили, ми, ну, це не знаємо і ніяк не зможемо перевірити. Далі в нас на дев'яти тисячах милях було технічне обслуговування. На чотирнадцяти з половиною тисячах милях було також технічне обслуговування і встановили одну шину. На дев'ятнадцяти, на двадцяти однієї. Ну, ми можемо тут дуже багато про це казати. Проведене технічне обслуговування впускного глушника, замінені скло, склоочисники. Ну, інформації дуже багато, і ми по цьому звіту зможемо зробити якийсь там мінімальний вирок по даній автівці. Саме основне, що ми тут бачимо, що це перше Д Т П, котре було в автомобілі, тобто воно там не бите вкруг. Бачимо, що було гарне обслуговування по двигуну, що також є дуже важливо, якщо чесно. Бувають такі, ну, бувають такі моменти в автомобілях, котрі, ну, автівка дуже гарна, пошкодження там невеличкі, і, ну, ти думаєш, клас, треба забирати, робиш Carfax, а там, ну, на сто тисяч миль було там два обслуговування. Це було перше при продажу з автосалону, і там друге, там на шістдесят тисяч милях заміна була масла. І потім він ще там шістдесят-сімдесят тисяч проїхав, і, ну, ні одної заміни масла не було. А, тому цим звітом пренебрегати не, не вартує. Тому треба його робити. Він коштує не, ну, недорого. один долар, два долари. Ну, і це як ви знайдете сервіс, де їх роблять. Ось. Їх купляють оптом, тому вони недорогі. А, так, далі. Автівку Carfax подивилися, все супер. Далі ми з вами будемо дивитися по комплектації даного транспортного засобу. Що ми тут дивимося? У нас тут виписується, є такий чудовий сайт бі ем ве точка орг, там ми вписуємо ВІН-кода і бачимо всю інформацію, яка в нас є по автівці. ВІН-код, кузов, який в нас купе, седан, кабріолет, ринок, об'єм двигуна, привід, повний, задній або передній, колір, коробка передач, яка в нас шкіра. А далі переходимо на опції, і тут у нас виписані абсолютно усі опції по даній автівці. Все, що тут встановлено і все, що доукомплектовано на заводі. Це там можуть бути фари, наприклад, М-пакет, навігація, парковка. Ну, повністю комплектацію ми можемо тут з вами перевірити. Також у нас є тут фотографії автівки, яка вона була при виготовленні по салону і по а, зовнішній частині кузова.
Далі. У нас абсолютно все влаштовує, все нас і комплектація влаштовує, і Carfax влаштовує, і ми її хочемо пограти. Остання перевірка — це один із таких способів перевірки того, хто продає автівку, перекуп, не перекуп. І нам це також потрібно подивитися, тому що буває таке, коли на аукціоні виставляються кукли. А для цього ми що саме? Ми беремо автостат, вставляємо сюди ВІН-код або номер лота. Ось, наприклад, у нас на аукціоні от є номер лота. Ми її вставляємо в автостат і бачимо всю історію по автівці, скільки раз її продали, за яку вартість її продавали, якщо вона продавалася до цього. А, і саме важливо, хто її продає. От у нашому випадку це страхова компанія. Це дуже добре, тому що, ну, тому що страхові компанії не забирають автівку, не передягають її аля з валика покрасили і не перепродають, тому що ну, їм це, цим займатися не цікаво. Автівка приїхала, вони її продефектували, вони побачили, що її дешевше е, продати на аукціоні, виставляють її на аукціоні і продають. Все. А ми її забираємо, купляємо, вона сюди доїжджає, ми її ремонтуємо, і новий власник радіє новій покупці. Дуже сильно сподіваюся, що ця інформація вам буде у нагоді, що ви скористуєтеся чимось із даного відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі, ставте в коментарях любі питання, котрі ви хочете почути відповідь. Постараємося вам з усім допомогти. Всім до побачення.